Привіт, мої любі! Я вам обіцяла, останній фільм буде просто неймовірний. Нарешті я просто упросила цього гарного гуцула Івана, щоб він зайшов зі мною в кадр. І саме цей пан Іван допомагає мені, і не тільки мені, а багатьом українкам, які шанують наше національне автентичне вбрання. І так само продає предмети вжитку інтер'єру, правда?
Так.
Я дуже тішуся знайомством. Ми однозначно будемо співпрацювати, колаборувати, таке дуже гарне слово. Іванчику, зараз тобі дам мікрофон, може, пару слів скажеш? Просто що хочеш.
Ну, стараюсь бути, щоб наша українська культура поширювалась не тільки на Україні, але й в всьому світі.
А скажи, будь ласка, з яких ще країн, крім України, в тебе клієнти? От ти мені розповідав.
Мабуть, з усіх країн.
І Австралія?
Навіть з Японії брали.
Нічого собі.
Та.
А скільки років ти займаєшся цим неймовірним цією справою?
Десь біля 30 років.
Тобто, ви уявляєте, які у нас гуцули, наші Іванки. Отакі. А тепер наостаток я хочу вам зробити, ну, я, це як я, Іван хоче вам зробити неймовірний сюрприз. Ви бачите, що тут лежить ось таке щось довге-довге і гарне. Як ви гадаєте, що це є? Трембіта. І зараз пан Іван нам зіграє на трембіті саме у центрі Львову. Такого ще Україна не бачила. Гайде, Іване.
Соло не буду вести, а подути вам подую.
Давай, дуй-дуй. <laughs> Зараз. Ось така краса. І це все. Іванко, ходи сюди до мене. І така краса у нас сьогодні у Львові, в цей неймовірний сонячний день, в жовтні, коли крізь листочки, коли крізь люди посміхнені. І нас не залякати отими повітряними тривогами, тими шахідами, тому що ми на своїй Богом даній землі. Тримаємо стрій, і ми обов'язково переможемо. До нових зустрічей! Па-па!
Дякую.
Па-па!
Oksana Demyanishina.
Дякую!